Показую товар, який треба нам продати в першу чергу. Столик на кухню, дерев'яний, ножки дерев'яні, кришка дерев'яна. Що за дерево? Це йде. Що то за дерево? Сосна. Розкладається, значить, розмір його 90 см, розкладається на 1,30 м, ціна 4 тисячі гривень. Треба, забираємо. Потім, зараз що ще? Оце треба продати теж. З підйомним матрацом, матрац піднімається, сторона кута ви бачите, яка. Ціна такого вже з вмонтованим матрацом прекрасна, 14 500. Матрац піднімається, 14 500. Забираємо, кому треба. Доставка по всій Україні. То понятно, що 8800. Так, окей, йдемо далі. Оце треба, забираємо. 14, за 14 віддамо, доперед розкладається. Оце треба дуже продати. За 10, з підйомним матрацом за 10. Спальне місце 90 на 2, за 10 віддаємо.